Горіло палало напередодні на Чигиринщині, щоправда, у межах гулянь на Івана Купала. Язичницьке свято у Рацевому зустріли за всіма традиціями – із вінками, піснями, конкурсами та феєричними спалюваннями опудала – марени. Репортаж Яни Федоровської.
На купальське гуляння у Рацевому сходиться не одна сотня селян. Хоч свято суміш язичництва і православ'я, проте відзначають його рацівчани у вишиванках. Дівчата ж цього вечора мають ще один особливий атрибут – квітковий вінок. Хто вже прийшов на захід у ньому, а хто доплітає просто на місці.
У цьому вінку повинно бути не менше 12 різних трав. Взагалі, чим більше, тим краще. Кожна трава там щось символізує. Наприклад, барвінок символізує вічне життя. Ромашка – це як символ молодості і невинності.
Перед початком святкувань на місце гулянь заносять чи не основний атрибут – купало – символ чоловічого начала та марену – жіночого. Саме їх у кінці дійства будуть жертвоприносити, як у стародавні ритуальні часи.
Це ніби задобрення сонця, щоб воно й далі світило, щоб не настали холоди, щоб було тепло, щоб ще життя продовжувалося.
Під веселі та запальні пісні рацівчани заходяться танцювати. Потому конкурси. Найсміливіші беруться підкорювати висотний стовп з подарунками, хоч охочих чимало, та завдання під силу не кожному. Першим свій приз буквально вириває Олександр. Чоловік називає свій секрет успіху.
Досвід спилювати аварійні дерева. Потрібно людей спасати.
Вітаю, сонечко, вітаю. Що ти виграв?
Одіяло.
Тим, кому екстрим не до душі, на швидкість випивають та ласують варениками. Серед дівчат визначають найдовшу косу та кращий вінок. Поки дорослі святкують, малеча розважається на батуті та надувній гірці і поїдає солодку вату. Усі атракціони та клопоти з організації свята взяли на себе місцеві фермери. Власними силами влаштували купальське гуляння. Для того, кажуть, аби примирити рацівський народ, що розсварився через інвестиційні проблеми.
Нам приходиться за рахунок таких міроприємств, і в майбутньому ми плануємо якось об'єднувати людей, консолідувати, тому що в селі війна нам не потрібна. Ми жили мирно. І цей захід ми організували, проспонсорували, тобто виділили певну частину коштів, матеріальних ресурсів, що просто ті жителі, які прагнуть того, що я сказав, що прийшли і відчули, що це єднання взагалі-то повинно відбутись, і воно вже почало відбуватися.
Таких гулянь, як купальські, кажуть рацівчани, вже давно не бачили.
Мені дуже сподобалося сьогоднішнє свято, тому що було весело, позитивно.
Весело, народу много. Где годы наши молодые, да? Ну, очень хороший праздник. Спасибо за праздник, кто организовал это.
Коли сутеніє, рацівчани беруться до головної справи – палити вогнище. Люд просить вдалої погоди та ясного сонця. Полум'я розгорається небаченої сили. Фінішують купальське гуляння вогняним шоу і танцями. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.